В Ужгороді розпочали ремонтувати дорогу на вулиці Станційній. Спеціальна техніка, купа робітників. Яма майже 2 на 2 потрохи починає зникати. Довгий час їздити тут неможливо, особливо під час дощів. Утворювалось велетенське озеро, відтак чимало незручностей як для водіїв, так і для пішоходів. Виявляється, проблема не тільки в неякісному асфальтопокритті, нема тут і зливної каналізації.
Сьогодні приступили до ремонту відрізку від автовокзалу до залізничного вокзалу. Проблема була в тому, що ніколи не робили тут систему зливової каналізації, і через те дорога постійно руйнувалася. Ремонтували її, вона руйнувалася і руйнувалася. І щоб вирішити цю проблему, вже більш серйозно підійшли. Нарешті тут тепер встановлюють систему зливової каналізації, і це гарантує, що от після цього ремонт, який ми тут проведемо, що він буде триматися не півроку, а набагато довше.
Відрізок дороги на Станційній дуже важливий. Щодня тут їздять сотні рейсових автобусів, якраз долаючи двометрову яму. Більше ця перепона не завдасть їм клопоту, обіцяє виконуючий обов'язки міського голови. Провели водозливну систему. Є надія, що асфальт служитиме довго.